За кілька тижнів закінчується Страсний тиждень. Церква наполегливо рекомендує вірянам припинити чвари, утриматися від засудження ближніх та строго дотримуватися посту. Четвер, який припадає на цьому тижні, називають великим або чистим. В храмах проходитимуть служби про спомин Тайної вечері.
Христос на Тайній вечері дав найбільшу молитву, яка сьогодні є у всьому християнстві. Це Євхаристія, це молитва любові, молитва подяки.
Найскорботнішим днем перед Паскою вважається п'ятниця. Цього дня був розіп'ятий Ісус.
В п'ятницю ми виносимо плащаницю. Ісус Христос постраждав на хресті. Він був розп'ятий за нас. Розп'явши себе, Він розп'яв наші гріхи, гріхи всього людства. І Він забрав ці гріхи на себе.
В суботу нехай мовчить всяка плоть, бо лежить в гробу той, хто постраждав добровільно за все людство, каже отець Богдан. Цей день – найгостріший день посту. Житомиряни розповідають, як ведуть себе напередодні найбільшого християнського свята.
Посту притримуєтесь?
Да. Стараємося, звісно, але цю неділю це точно.
Не дуже не, не дотримуюсь, бо тому що не- буває і так, у буденні дні буває так пости, що голодний стаєшся. То буває, що попало, то їсти.
Ну, щоб зовсім так, тому що я після операції, то мені тяжко, але вообще дотримуюсь.
А ось молоді що порадите?
Молоді вірить в Бога.
Сповідатись і поститись треба із вірою, а не фанатизмом, наголошує настоятель Свято-Михайлівського собору.
Ті, які покладають без віри, без подвигу, не заради Христа на себе піст, то це є просто вегетаріанство.